Ні дня без обстрілів цивільного населення. На Херсонщині через російські атаки загинули семеро людей, понад 10 осіб поранено. Пошкоджено 210 об'єктів. Загалом за добу війська РФ гатили по регіону 82 рази, вистріливши 383 снаряди з мінометів, артилерії, безпілотників, танків та авіації. 20 поранених за добу на Донеччині. Російські війська завдали понад три десятки ударів по мирному населенню. Окупанти обстріляли 16 населених пунктів. Пошкоджено 35 цивільних об'єктів. Чи не найбільше на Донеччині дісталося Кураховому. Протягом доби рашисти також цілили по Сумщині та Куп'янську, що на Харківщині. Знищено приватні будівлі та гаражні приміщення. Вибухи у тимчасово окупованому Севастополі. Ракетою Storm Shadow знищено штаб Чорноморського флоту. Над бухтою здійнявся величезний дим. Прохід для суден рашисти перекрили. В повітряних силах України уже прокоментували інцидент. Мовляв, ми ж обіцяли, що далі буде. Горить і за 30 кілометрів від Севастополя у Бахчисараї. Там могли влучити у військову частину. Яскраве відео знищення російського протитанкового ракетного комплексу «Штурм С». Локація – Запорізька область. У тій ж Запорізькій області українські пілоти за допомогою гелікоптерів Мі-8 насипають ворогу. Очі годі прибрати. А це кадри, де росіяни стріляють по своїх із важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». Чи то переплутали, чи то війну хочуть пошвидше завершити, невідомо. Відомо точно, це Запорізька область. А відео опублікувала 47-ма українська бригада. Результативний візит Володимира Зеленського до Вашингтона. Президенту України вдалося домовитися із президентом США Байденом стосовно нового оборонного пакету. Американці пообіцяли нам надати більше протиповітряних систем оборони, артилерії, снарядів, інженерних засобів та навіть невелику кількість ракет «Атакамс». Також Україна не лише отримуватиме зброю, а й спільно з американцями її виготовлятиме.
Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, ППО.
Затримали ще трьох військових комісарів, які за хабарі допомагали ухилянтам виїжджати за межі України на підставі підроблених документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Тариф за такі послуги від 500 доларів до 8,5 тисяч умовних одиниць. Митець Зенуз за допомогою штучного інтелекту візуалізував повсякдення українських сімей. На світлинах згадують Нікополь, який обстріляла російська армія. Попри війну, люди продовжують жити, які б побутові незручності у них не виникали б.